Вітаю всіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. Сьогодні, шановні краяни, в рубриці «Депутатська трибуна» заступник голови Івано-Франківської обласної ради Василь Гладій. І тема нашої розмови – перебіг і рішення останньої сесії ради, а також питання гуманітарної сфери, якими, власне, і опікується гість програми. Василь Івановичу, вітаю вас. Отже, двадцять четвертого березня завершила свою роботу остання четверта сесія обласної ради. Вона відбувалася у двох пленарних засіданнях. Будь ласка, які основні питання, основні рішення там були прийняті?
Доброго дня вам. Дійсно, остання сесія обласної ради відбувалася в два пленарні засідання вісімнадцятого і двадцять четвертого березня. Порядок денний був досить обширний, і питань, які розглянули депутати, було більше тридцяти. Навіть те, що сесія складалася з двох пленарних засідань, вже свідчить про те, що кількість питань є немала і що депутати неформально підходили до розгляду питань, а конкретно по кожному питанню порядку денного була розмова, був детальний аналіз. І так, перше пленарне засідання працювали не менше п'яти годин, ну і друге пленарне засідання також працювали п'ять годин. Якщо говорити про особливості четвертої сесії, а саме її порядок денний, то умовно я поділю на такі три блоки. Перше, найважливіше питання, яке було розглянуто, це програма соціально-економічного та культурного розвитку нашої області на дві тисячі одинадцятий рік. Це є основний документ, за яким живе і працює Івано-Франківська область. Він враховує особливості розвитку кожного району чи міста обласного підпорядкування нашої області, формує основні засади життєдіяльності Івано-Франківщини на дві тисячі одинадцятий рік. Я хочу сказати відразу, що не так просто була прийнята програма соціально-економічного та культурного розвитку. Напередодні пленарного засідання дана програма розглядалася на засіданні постійних комісій обласної ради. Вона була відправлена на доопрацювання в обласну державну адміністрацію. Доопрацьована вона знову повернулася на розгляд постійних комісій, після того на пленарне засідання сесії обласної ради. Хочу сказати вам, що навіть на сесії обласної ради була, на пленарному засіданні сесії обласної ради була жвава дискусія з цього приводу. Депутати неоднозначно поставилися до того проекту програми, який був запропонований обласною державною адміністрацією. Лунало дуже багато критичних зауважень, але поряд з тим програма більшістю голосів була прийнята і затверджена. Які були основні зауваження депутатів обласної ради? Перш за все те, що програма не була і не є, на жаль, бо тому що вона вже прийнята, реальною, з конкретними цифрами, з конкретними об'єктами, які будуть виконуватися у дві тисячі одинадцятому році. Що я маю на увазі? Коли ми говоримо про розвиток освіти і У цьому контексті наводимо аргументи, що необхідно робити, це все правильно. Але важливо, і що ми будемо робити, і які кошти будуть скеровуватися на які конкретні об'єкти. Це найбільше цікавило депутатів. Які об'єкти будемо ми виконувати у освіті, які об'єкти ми плануємо виконувати в галузі охорони здоров'я, в інших галузях. На жаль, обласна державна адміністрація не могла чітко і конкретно відповісти на ці питання, тому що перелік об'єктів не був затверджений, конкретних цифр на виконання програми не було, а це найбільше цікавить депутатів, тому що депутати – представники виборців, вони представляють населення свого виборчого округу чи тієї чи іншої адміністративно-територіальної одиниці. Тому дискусія була жвава і лунали навіть такі пропозиції, що на пленарному засіданні, щоб програму соціально-економічного та культурного розвитку не приймати, відправити її на доопрацювання, але все-таки вирішили її прийняти. Разом з тим звернулися до обласної державної адміністрації, аби доопрацювати цю програму в тій частині, в якій лунали пропозиції депутатського корпусу обласної ради, і вже на наступних пленарних засіданнях сесії обласної ради повернутися до пооб'єктного аналізу, що стосується викона... програми на поточний дві тисячі одинадцятий рік. Це така перша частина. Друга частина пленарного засідання сесії, вона стосувалася прийняття інших регіональних обласних програм. Наприклад, програма розвитку туризму в нашій області. Вона була прийнята однозначно всіма депутатами, вона отримала схвальні відгуки і на засіданнях відповідних постійних комісій обласної ради, тому що програма добре напрацьована, конкретно виписана, з конкретною метою, з конкретними об'єктами, зрозуміла і отримала, ще раз повторю, схвальні відгуки і була однозначно і майже одноголосно прийнята на пленарному засіданні сесії обласної ради. Наступна – це програма реформування житлово-комунального господарства нашої області. Також дуже багато було питань до цієї програми. Здебільшого вони стосувалися того, що програма більше направлена на вирішення житлово-комунальних проблем міст нашої області, а вона має статус обласної. Тому в даній програмі депутатів обласної ради цікавили не тільки міста і проблеми житлово-комунального господарства міст, що є також важливо, але і в значній мірі, як вирішується питання проблеми житлово-комунального господарства сіл нашої області. Що я маю на увазі? Я маю на увазі питання благоустрою. Я маю на увазі питання вивозу, утилізації твердих побутових відходів. Я е, маю на увазі також питання зовнішнього освітлення вулиць, е, ремонт вулиць, комунальних доріг і так далі. Ці всі питання в меншій мірі виписані в обласній програмі. На це зверталася увага депутатського корпусу про те, що ми приймаємо програму не міста Івано-Франківська, не там міста Коломийчі, а ми приймаємо обласну програму. Але разом з тим Звертаючи увагу на ці недоліки, які були, депутати все ж таки прийняли рішення, проголосували, затвердили дану програму з тим, щоб в майбутньому поетапно повернутися до тих основних розділів даної програми, конкретизувати їх, узагальнити і чіткіше виписати ті проблеми, які сьогодні мають загальнообласний характер. Я вам назвав тільки основні е, програми, які були прийняті на четвертій сесії обласної ради, були й інші програми, які прийняті і затверджені. Разом з тим хочу сказати, що чотири програми, які були запропоновані обласною державною адміністрацією, вони не були прийняті. Ще на етапі до пленарного засідання, на засіданнях постійних комісій, вони були відправлені на доопрацювання в обласну державну адміністрацію. Зараз вони доопрацьовуються і маємо таку думку, що на наступній сесії обласної ради вони будуть повернуті, подані від обласної державної адміністрації на розгляд обласної ради. Це що стосується програм. І я хотів би ще звернути увагу на три звернення, які прийняла обласна рада на четвертій сесії. Перше звернення стосується Родовідбанку. Ви знаєте, що кошти спеціального фонду обласного бюджету, екологічні кошти сьогодні в Родовідбанку не повертаються обласному бюджету, а це немало, не багато, це більше тридцяти мільйонів гривень. Це конкретні об'єкти природоохоронних заходів, які сьогодні потребують фінансування. А ряд з них вже виконані і є зареєстрована заборгованість за виконання тих робіт. І ми сьогодні не можемо розрахуватися з підрядниками, які виконували ці роботи, тільки тому, що сьогодні кошти з Родовідбанку не повертаються. Разом з тим, найбільше акцій, значний відсоток акцій в цьому банку є державні акції. І, звичайно, що Кабінет міністрів може це питання врегулювати. Тому депутатський корпус обласної ради звернувся до Кабінету міністрів про врегулювання цього питання і повернення обласному бюджету цих коштів. Сьогодні на ці кошти чекає громада Прикарпаття, ці кошти сьогодні нам потрібні, тим більше це наші гроші, це гроші нашого обласного бюджету. Тому ми просимо, щоб повернули наші гроші, які будуть направлені на вирішення тих чи інших питань природоохоронних заходів нашої області. Це є було, це було перше звернення. Друге звернення: ми підтримали заяву Львівської обласної ради щодо каденції першої каденції першого року чинного президента України Віктора Януковича, де було піддане, де цей рік роботи глави держави і уряду був підданий критиці. Депутати говорили про ті проблемні питання, які виникли за цей рік, говорили і про ті соціальні виплати, які сьогодні не забезпечуються, говорили і про бюджет, говорили і про те, що сьогодні йде зубожіння населення, і сьогодні реально доходи людей, порівняно навіть з минулим роком, ми бачимо, що вони знизилися. І, на думку депутатів обласної ради, рівень життя протягом цього року в наших людей, людей, мешканців Прикарпаття, став гіршим, тому було прийнято відповідне звернення, в якій була підтримана заява Львівської обласної ради і дана оцінка діяльності першого року каденції Віктора Януковича. І третє звернення, яке було прийнято, це звернення, яке стосується виконання рішень судів, відповідний проект закону, розроблений Міністерством юстиції, поданий Кабінетом міністрів України для розгляду Верховної Ради України. Він стосується скасування багатьох пільг, особливо чорноб... пільг чорнобильців. До нас звернулися до біля десяти обласних громадських чорнобильських організацій з проханням прийняти таке звернення до Кабінету міністрів України, до Президента України, до Верховної Ради з тим, щоб не приймати даний проект закону України, який сьогодні вже зареєстрований у Верховній Раді. Депутати прийняли рішення звернутися тільки до Верховної Ради, позаяк даний проект закону вже зареєстрований, і навели свої аргументи у зверненні, чому даний проект закону приймати не треба. Оце такі три звернення. Разом з тим було багато інших питань порядку денного. Всі вони були розглянуті на засіданнях постійних комісій, всі вони були розглянуті на президії обласної ради і прийняті депутатами обласної ради. Я хочу сказати, що по всіх них можна ознайомитися на сайті обласної ради, а також газета обласної ради «Галичина» також буде друкувати матеріали четвертої сесії.
Василь Івановичу, ще хотів би торкнутися одного питання, воно є актуальне, не хотілося б проводити паралелі страшні. Ми знаємо з засобів масової інформації, що сталося в Японії. І, власне, на цій сесії розглядалося питання про програму під час надзвичайних ситуацій, як служби нашої області, наскільки вони можуть бути готові до, не дай Боже, чогось подібного. Ми знаємо, наша область гірська, наполовину гірська, недалеко Румунія, зона Вранча. От трошки про це.
Правильно ви сказали, була прийнята відповідна програма. Я хочу сказати, що це питання, яке ми з вами обговорюємо, це є питання державного значення і функції повноваження держави саме виконувати ці завдання, які стоять. Але разом з тим обласна рада як представницький орган, як орган місцевого самоврядування, розуміючи важливість вирішення цих питань, прийняла відповідну програму. Тому що ви знаєте, що управління Міністерства надзвичайних ситуацій, всі структури, які сьогодні задіяні для того, щоб працювати в цьому напрямку, вони сьогодні фінансуються з державного бюджету. Разом з тим, обласна рада прийняла відповідну обласну програму і також буде співфінансувати по програмі відповідні структури для того, щоб, ну, перше, придбати ту необхідну техніку чи те необхідне обладнання, яке сьогодні потрібно цим структурам, для того, щоб, якщо би, не дай Боже, завтра виникне якась ситуація, а ми були свідками і дві тисячі восьмого року, і дві тисячі десятого року про те, що у нас ситуації можуть виникати, дай Боже, б вони не виникали, а якщо вони виникнуть, то ми хочемо допомогти нашим структурам, структурам Міністерства надзвичайних ситуацій в тому, щоб вони були більш якісно підготовлені до таких випадків, якщо вони будуть виникати. Тому обласна рада погодилася з проектом програми, який був запропонований на засіданні відповідної постійної комісії, він був доопрацьований. Ця програма буде фінансуватися з обласного бюджету, вже розпочинаючи з поточного дві тисячі одинадцятого року і на наступні роки, і дані структури, дані установи будуть підтрим-, отримувати підтримку з обласного бюджету.
На початку року була прийнята нова програма місцевого самоврядування. От трошки про неї і, зокрема, про проект конкурсу для місцевих громад, здається, в цій програмі.
Вперше обласна рада прийняла програму розвитку місцевого самоврядування. Для нас найважливішим пріоритетом якраз є розвиток місцевого самоврядування. Ми говоримо не тільки про обласну раду, ми говоримо про систему місцевого самоврядування, сільські, міські, районні, селищні, в тому числі обласна рада. Тому дана програма спрямована якраз на розвиток системи місцевого самоврядування. Вона має декілька своїх підрозділів. Я розкажу тільки про підрозділ, про який сказали ви, програму розвитку, у програмі розвитку місцевого самоврядування обласний конкурс проєктів та програм. До першого травня органи місцевого самоврядування нашої області подають проекти розвитку місцевого самоврядування. Чітко виписано положення, виписаний порядок підготовки даних проєктів. В обласному бюджеті передбачено один мільйон гривень на обласний конкурс проєктів та програм розвитку місцевого самоврядування. До п'ятдесяти тисяч гривень орган місцевого самоврядування, територіальна громада, яка підготує відповідний проєкт, може отримати кошти, якраз грантові кошти з даного обласного конкурсу. Немало, небагато, ми сподіваємося, що мінімум двадцять переможців у нас буде, але буде залежати від того, яка кількість проєктів буде підготовлена, яка кількість проєктів поступить на розгляд в обласну раду. Якщо у нас буде така можливість, то, звичайно, ми при перегляді обласного бюджету будемо старатися, щоб збільшити обсяг коштів на даний обласний конкурс. Я хочу сказати, що у нас відбулося навчання сільських, селищних та міських голів у кожному районі нашої області. Ми не просто оголосили конкурс, а перш за все наше основне завдання – навчити людей, як правильно писати проекти. Це є дуже важливо, тому що сільські голови повинні розуміти, ну і в тому числі міські і селищні, що сьогодні можна не тільки працювати з бюджетними коштами, не тільки звертатися до органів влади вищого рівня, там до обласного рівня чи до державного рівня з вимогою чи з проханням, чи для того, щоб якимось чином показати важливість своєї проблеми і вибити, скажімо так, це слово, вибити кошти. А сьогодні можна ці кошти залучити із інших джерел, так звані грантові кошти. І ми говоримо про обласний конкурс проєктів та програм розвитку місцевого самоврядування, але джерел є дуже багато. Ці джерела є вітчизняні конкурси, які сьогодні оголошені, це є всеукраїнський конкурс проєктів та програм розвитку місцевого самоврядування і інші донори, які сьогодні готові давати кошти на розвиток територіальних громад, в тому числі є і міжнародні різноманітні проекти і конкурси, де також можуть приймати участь або органи місцевого самоврядування, або якісь громадські організації чи інші громадські структури, які сьогодні, написавши той чи інший проект, мають можливість отримати відповідні кошти на розвиток своїх територій. Наше завдання – донести цю інформацію до керівників органів місцевого самоврядування задля того, щоб Сільські голови, міські і селищні знали, що є така можливість, знали, де ці кошти є, знали, як обумовити свою проблему, як її описати з тим, щоб ці кошти отримати. Я сподіваюся, що ця наша така співпраця з органами місцевого самоврядування, вона дасть свій результат. Я вам назву тільки одну цифру. За дві тисячі шостий - дві тисячі десятий роки органи місцевого самоврядування нашої області залучили немало небагато сімдесят мільйонів гривень грантових коштів. Це не мала цифра, це є ті самі інвестиції, це є кошти, які були залучені в нашу область, в наше Прикарпаття, і вони були, відповідно, отримали реалізацію ті чи інші проекти, і, звичайно, була зроблена конкретна справа конкретно, на конкретних територіях, в конкретних громадах, і це є важливо.
Василь Івановичу, керівництво обласної ради їздить регіонами нашої області. Яка мета таких поїздок і чи їздите ви разом із керівництвом обласної адміністрації? І коли ви збираєтеся побувати на Калущині?
Ми їздимо з чотирнадцяти районів, вже ми побували в десяти районах. Мета поїздки є наступна – ознайомитися із тією проблематикою, яка сьогодні є в районах та містах нашої області. Ми розуміємо, що ми всіх проблем не вирішимо, але ми знаємо, що є ряд проблем нагальних, першочергових, які треба вирішувати. Є ряд питань, які потребують співфінансування з обласного бюджету. Особливо ми звертаємо увагу на, увагу на ті об'єкти, які є першочерговими, які є важливими і ступінь готовності яких є великий. Ми говоримо про об'єкти соціально-культурного призначення, можливо, то дитячий садок, можливо, ФАП, можливо, школа, можливо, клуб чи будинок культури, якийсь інший об'єкт. Особливо, коли він отримує, він має підтримку з місцевих бюджетів, фінансування з міського, районного чи сільського бюджету, а для його повного завершення не вистачає певних коштів, тоді ми готові прийти на допомогу співфінансування з обласного бюджету для того, щоб вирішити ту чи іншу справу. Ви знаєте, коли ми отримуємо листи і коли ми отримуємо звернення відповідні, допоможіть. Допоможіть вирішити одне чи інше питання, це одна справа. Коли ми виїжджаємо на місце і разом спільно з керівництвом району чи міста оглядаємо ті чи інші об'єкти, бачимо реальний стан справ, знайомимося з ходом робіт на цих об'єктах, тоді зовсім інша справа, тоді, як кажуть, можна багато разів чути, але важливіше один раз побачити і тоді прийняти рішення. Чи спільно з обласною державною адміністрацією? Як правило, ні. Як правило, ні, тому що обласна державна адміністрація працює вже певний час у такому складі, якому є. Я думаю, що керівництво обласної державної адміністрації вже більше обізнано із тими, з тією проблематикою, яка сьогодні є в районі.
Позаяк керівництво обласної ради працює тільки четвертий місяць, і сьогодні нас цікавить це питання, і ми, як правило, знайомимося без участі обласної державної адміністрації. Але це не означає, що ми говоримо про якусь іншу проблематику. Ми говоримо про ті самі справи, які потрібно вирішувати. І коли ми виїжджаємо в район і бачимо, що те чи інше питання треба вирішити, то, звичайно, повернувшись з району, ми обговорюємо ці проблеми, в тому числі з керівництвом обласної державної адміністрації, для того, щоб їх вирішувати. І на сесіях обласної ради, коли ми будемо якраз приймати рішення щодо фінансування тих чи інших об'єктів, приймати правильні рішення спільно з обласною державною адміністрацією.
Василь Іванович, ну і давайте на завершення, напевно, про питання гуманітарної сфери. Ви, власне, ними і опікуєтеся в обласній раді. Які основні проблеми у цій галузі ви б виділили?
Ой, ви знаєте, це є дуже широкий спектр питань, і дуже широкий спектр проблем, які можна виділити. І, напевне, взявши будь-яку галузь, ми можемо багато говорити про ті наболілі проблеми, які необхідно вирішувати. Ну, якщо говорити, скажімо, про охорону здоров'я, ми розуміємо, що вона сьогодні потребує реформування і розвиток суспільства, розвиток української держави загалом за двадцять років незалежності він відбувається своїм шляхом, і ми бачимо ринкові умови, ми бачимо ті перетворення, які відбуваються за цей час. Якщо говорити про охорону здоров'я, напевне, це одна з небагатьох галузей, яка залишилася от на рівні колишньої радянського, колишнього Радянського Союзу. І
Хоча, перепрошую, про реформу в цій галузі говорилося, напевно, чи не найбільше. Нещодавно новий міністр приїжджав.
говорилося багато, але, на жаль, мало робилося. І практично ті мізерні кроки, які були зроблені, і ті зміни, які відбулися, вони є незначні. І сьогодні, скільки коштів ми би не вкладали в охорону здоров'я, без реформування ми не побачимо реальних результатів. І ну, я радий, що сьогодні є розуміння таке, що ми повинні фінансувати не лікарню, ми сьогодні повинні фінансувати не лікаря, а ми сьогодні повинні фінансувати пацієнта на стадії первинної ланки медичної допомоги. І найбільші кошти сьогодні повинні йти якраз у первинну ланку, на місце, там, де сьогодні мешкає той чи інший громадянин. А вже звідти при потребі кошти повинні йти на вторинний рівень чи на третій рівень, я маю на увазі там районні лікарні, чи обласні установи, чи установи там Міністерства охорони здоров'я, які знаходяться сьогодні, відповідні інститути, які сьогодні знаходяться в Києві. Оце є важливо. Тому ми стоїмо на порозі реформування, і якщо воно відбудеться, а я вірю, що воно відбудеться, то, як на мою думку, ми отримаємо позитивні результати і вірю, що так буде. Це тільки охорона здоров'я. Якщо
Я ще хотів би цю тему продовжити. Чи відомо вам про експерименти в цій галузі у Калуші? Зокрема, з початку року в Калуші медицина задекларована, задекларована безкоштовною, всі послуги безкоштовні і об'єднану міську сільську медицину. Як ви це оцінюєте?
Я це оцінюю як позитивний крок і якраз хочу сказати, що якщо говорити про Калуш в контексті медицини нашої області, ну, то можна сказати, що Калуш сьогодні є тим позитивним прикладом, тому що придбано відповідне медичне обладнання, і сьогодні багато мешканців, навіть не тільки Калуша, не тільки Калушського району, але й інших регіонів нашої області їдуть в Калуш, тому що сьогодні там є обладнання, там є умови для того, щоб пройти відповідне обстеження чи лікування. Це є великий позитив, і я думаю, що і в інших регіонах нашої області також потрібно досвід Калуша десь впроваджувати, але розуміємо, що сьогодні, скільки би ми не купляли обладнання, як би ми не старалися фінансувати медицину, все ж таки, якщо ми не зробимо реформування, ну то таких прикладів, як Калуш, у нас буде небагато. Це будуть якісь такі локальні успішні проекти, які вирішуються завдяки якомусь лобіюванню чи, чи якимось іншим вирішенням питань. Сьогодні ми говоримо про систему. А для того, щоб систему створити, то ми маємо це питання вирішувати на рівні держави і реформувавши систему в такому стані, якому вона сьогодні є.
Освіта, освіта області також нещодавно Україна відчула, що вчителі терпіли довго. Які настрої були в освітян Івано-Франківщини і що ви можете зараз про ці настрої сказати?
Настрої освітян Івано-Франківщини були такі, як і освітян всієї нашої держави. Я вам назву таку цифру. Бюджет дві тисячі одинадцятого року, по нашим підрахункам керівництва обласної ради, не вистачає на виплату заробітної плати бюджетним установам більше ста двадцяти мільйонів гривень. Це є великі серйозні кошти. Другий приклад. Сьогодні є вже окремі ради, сільські ради, селищні, міські, які вже в лютому місяці отримали відповідний кредит у казначействі для того, щоб виплатити заробітну плату. Раніше у нас не було такої ситуації. Навіть якщо отримували кредит, то це було закінчення бюджетного року. Це міг бути листопад, це міг бути жовтень чи грудень місяць. Тому, як ми бачимо, ситуація сьогодні є критична, і те, що сьогодні освітяни піднялися і сказали, що так, ми працювати не можемо в таких умовах, тому що сьогодні не забезпечено відповідне фінансування, і ті кошти, які сьогодні отримують освіта, їх є явно недостатньо. Коли ми говоримо про те, що інфляція у нас недалеко тих дев'ять відсотків, які нам показують, а напевне десятки відсотків, а зарплата залишилася на рівні, практично залишилася на рівні минулого року, чи коли вчитель отримує ту саму зарплату, що технічний працівник у школі, ну це є, звичайно, що невірно, це є неправильно. Тому освітяни піднялися, тому що з ними просто не рахувалися, їх просто не чули. І зрозуміло, що сьогодні, не вирішивши питання вчителя, не вирішивши проблему вчителя сьогодні, звичайно, що ми сьогодні не можемо вирішити проблеми освіти. Це є важливо. Як Франко колись говорив, що вчителем школа стоїть. Ми маємо вирішити питання зарплати вчителя, ми маємо вирішити питання умов праці вчителя, в тому числі і умови його проживання і інші, речі для того, щоб вчитель міг працювати і думав про якість освіти, про якість надання знань учням, а не про якісь свої побутові справи, які він не може вирішити.
А як вирішити, якщо бюджет такий?
Ну, так якраз питання є бюджету. Ви подивіться, сьогодні мова стоїть, що бюджет дійсно є поганий. Але коли він є поганий, то він має бути поганий для всіх. Звернімо увагу, державний бюджет. Ми побачимо збільшення фінансування з державного бюджету на одні структури, разом з тим зменшення або е, на тому самому рівні, залишивши фінансування на інші структури. Я маю на увазі, ви зверніть увагу, як сьогодні фінансується Верховна Рада з державного бюджету, як сьогодні фінансується адміністрація президента, як сьогодні фінансуються інші державні е, органи там, чи, чи державні програми. Разом з тим освіта сьогодні фінансується, на жаль, це треба говорити, про залишково, по залишковому принципу. А ми маємо знати і розуміти, що всі держави, які стали високорозвинутими у світі, перш за все вони розпочинали з розвитку освіти, тому що освіта – це є майбутнє. Освіта – це є завтрашній день нашої держави. Тому якщо ми хочемо побудувати високорозвинуту державу Україну, то ми маємо розпочинати, на мою думку і на моє глибоке переконання, з освіти. Якщо ми це не будемо робити, то ми будемо залишатися на тому рівні, на якому ми є.
Василь Івановичу, і от як в такій ситуації глибоко критичній, кризовій у всіх сферах відбудеться на виконання указу президента святкування двадцятої річниці незалежності України, яким воно буде в області? Чи воно мусить бути як ювілейна дата, помпезна, чи це, напевно, аморально за таких умов гучно святкувати, будь ласка?
Знаєте, треба розділяти Україну, український народ і розділяти владу. Тому що Україна відбулася, це є свята річ для всіх українців, і держава сьогодні не винна. Чи Україна сьогодні не винна в тому, що є така ситуація. Сьогодні винна конкретна влада, яка сьогодні не вчиняє ті дії, які вона повинна вчиняти і які вона проголошувала тоді, коли йшла до цієї влади. Я маю на увазі вибори. Коли ми говорили про покращення життя, називали, що воно вже буде покращено сьогодні, це одна річ, і реальний стан справ друга річ. Тому святкувати потрібно. Звичайно, потрібно святкувати в межах можливого. Кожен святкує по своїй кишені, тому відзначити ми повинні цей день. Ми сьогодні повинні вшанувати тих людей, які своїми діями, своєю боротьбою наблизили цей день. Найсвятіше, що ми маємо, це сьогодні є наша держава, наша Україна. І ми повинні ці речі розуміти. Ми е, можемо розвиватися тільки в контексті незалежної держави. Тому святкувати потрібно, святкувати ми будемо, але, звичайно, будемо святкувати в тій мірі, в тій, в тій можливості, які сьогодні у нас є конкретна така можливість.
На це святкування якісь кошти доведені, чи це вирішуватися має, так би мовити, на місцях?
Ні, немає сьогодні конкретних коштів. Є сьогодні рішення сесії обласної ради про відзначення двадцятиріччя незалежності України, є затверджений відповідний організаційний комітет, ряд заходів, в тому числі проведення урочистої сесії обласної ради, відповідних урочистостей на обласному рівні, на районних, міських рівнях, в кожному населеному пункті, панахиди, урочисті концерти, відзначення тих людей, які залучилися до того, що ми сьогодні живемо у незалежній державі, відповідні заходи по лінії освіти у всіх школах району, по лінії культури, спортивні міроприємства і так далі. Все це буде відбуватися. Але сьогодні говорити про якийсь конкретний кошторис ми не говоримо, тому що відповідні кошти передбачені по напрямках, по управліннях, а е, додатково організаційний комітет буде працювати. Якщо буде потреба виокремити якусь частину коштів на проведення тих чи інших заходів, звичайно, що вони будуть зроблені. Але я впевнений, що це не будуть якісь захмарні суми, це будуть ті реальні кошти, які сьогодні не потрібні, які сьогодні потрібні для такого гарного ювілейного святкування.
Я вам дякую за таку докладну розмову. А вам, шановні краяни, нагадаю, що в рубриці «Депутатська трибуна» був заступник голови Івано-Франківської обласної ради Василь Гладій.